Вітаю всіх на каналі Листівки від душі. Ми сьогодні з вами зробимо знову акварельні вправи, спробуємо для початківців. Для цього я взяла два аркуша паперу, вони приблизно розміром, ой, щас пригадаю, чотирнадцять на десять. Я їх розлінила на чотири клітинки і знайомство з кольорами. Взагалі в мене вже є відео, як змішувати фарби, я раджу його подивитися, але зараз ми з вами спробуємо поговорити про насиченість кольору, і це для тих, хто малює вперше, було би прикольно це знати. Значить, дивіться, переді мною роса, звичайна, двадцять один колір, монопігмент, отакі фарби, і завжди є така розкладка кольорів, які тут є. Бажано, щоб ви, окрім цього, орієнтувалися самі і розлініяли собі такий от аркуш паперу, який можна було би всунути, чи краще сказати, покласти в чехол фарб і ним користуватися. Значить, чим цікаві акварельні фарби? Да? Вони на основі пігменту зроблені, щоб користуватися водою, тому їх колір більш насичений, ніж може здатися. Так, і в мене, а чомусь в мене, я дивлюся, наче це ця викладка, чомусь немає білої фарби. Я, напевне, якусь ще додала, вохру якусь додала. І трошки попереставляла фарби так, як мені зручніше, бо я дивлюся, в мене отут щось, ну, подивимось. Водичку взяла, папір М'юз і пензлі невеличкі. І так, перша вправа ваша. Ви повинні призвичаїтеся брати спочатку колір і розводити його на папері, вибачте, на палітрі. На палітрі є спеціально отакі ємкості, да? Туди, куди можна розводити багато водички, фарби, і щоб вона у вас там була. Чим більшу площину ви хочете зафарбувати, тим більше у вас повинно бути в цьому водички. І перша вправа така. Ви берете пензликом, набрали жовтий колір, провели лінію, і потім ведете її вниз, і можна трішки більше водички додавати. Обов'язково, бачите? Ну, в мене вийшло, зараз, якщо я покладу ще серветочку. Серветка обов'язково, вона забирає, бачите, не вийшло. Зараз спробуємо ще раз, не те, що я хотіла. Я хотіла від насиченого кольору до нуля. Спробуємо ще раз. Насичений. Тепер миємо пензлик, висихаємо і ведемо до нуля. Бачите?
А тепер ми спробуємо по-іншому. Тобто ви повинні оцим кольором володіти як? Що він у вас може бути насичений жовтий, а може бути прозорий такий жовтуватий. Тепер ми спробуємо, наприклад, візьмемо зелений, він називається в нас зелена. Хоча, ну, наче зелена, а може оце, може це інше. Це, напевне, я іншу взяла палетку, палітру. Дивіться, ми спробуємо з нуля, з водички, не знаю, чи вийде, чи ні, з водички провести до більш яскравої. Але я так думаю, що це, напевне, задача важка, більш така складна, бо, бачите, я одразу беру, напевно, от, і тут вже вам кажу брати на палітру, а сама веду так. Тобто, познайомтеся зі своїми кольорами, от просто подивіться, як вони виглядають на папері. Да? Можливо, вам сподобається якийсь такий відтінок. В мене, дивіться, не дуже розмито вийшло, все рівно в мене отут раз видна половинка, раз видна половинка. Ще є деякі моменти, на які варто звернути увагу, як фарба веде себе на папері. Бачите, оця зелена пішла сама от якось так розкривати простір. Тепер ви знайомитесь так з кольорами, ви для себе призвич... ну, бачите якийсь колір, який вам подобається. І можете отаким чином намалювати один колір і поверх нього інший. Наприклад, я одразу візьму з такого складних кольорів, мені дуже подобається смарагдовий колір. Бачите, він такий насичений. От ми його ведемо. Дивіться, ще дуже цікаво, одразу хочу звернути увагу, чи буде видно, як бачите, синтетичний пензлик, він так от, якщо дуже гарний є рельєф паперу, він залишає такі кольори, які можна, такі от края, які можна контури потім використовувати також, бачите? Це коли він сухий, дуже класно. І от я його веду аж сюди. Зараз зрозумієте, навіщо. І він зводиться на нівець. І його я хочу змішати також зі своїм улюбленим кольором, але зовсім з протилежної фарби, маджентою. Оце, наче вона. Дивимось, бачите, вже вона почала. Зелений колір, він е- створюється з жовтого і синього, а маджента, вона більш червона і, напевно, там є якісь відтінки такої блакитної фарби, які їй дають оцей холод. Маджента дуже прикольна, коли ми хочемо створити рожевий колір. Зараз ми її спробуємо окремо. Ми також можемо її, от пішли, бачите, з яскравого кольору і додаємо трішечки водички, більше, пензлик витираємо. Тут бажано е, фарбу помити стаканчик. Чому? Подивіться на водичку, яка в мене сталася. Це після того, як і зелений, і маджента, вона стає коричневою. Чому? Бо в мадженті є червоний і синій, а в зеленому жовтий і синій. Тобто зустрічається вся палітра з основних кольорів. Три кольори. І три ці кольори вони отримують, вони виходять е, коричневий. Я беру знову мадженту, гарнесенько мию пензлик, витираю об серветку і змішую лесуванням отут от з більш яскравого відтінку вверх. І подивіться, який цікавий колір виходить в мене, коли зустрічаються обидва кольори. Оцей. Бачите, він такий глибокий, але що я хочу вам показати найбільше? Це в нас коли два кольори находять один на одний на папері, але якщо в нас маджента зустрічається з смарагдовим зеленим у палітрі, який колір ми отримаємо? Є. Бачите його? Трошки більше мадженти. Дивіться. Мені здається, він якийсь загадковий, якийсь такий е, з фіолетовими відтінками, але дуже прикольний. Тому я б вам не радила завдання яке? Не всі кольори позмішувати, а просто от сісти, зробити собі вправу таку. І потім, а, щас, секунду сформулюю думку, обрати, наприклад, два-три тих кольора, кольори, які вам найбільше сподобалися, і подивитися, як вони компонуються. Далі, в мене, наприклад, оце кольори е, протилежні, да? А є ще, треба буде ще подивитися оцю штучку, там, де по колу розмішані кольори, наскільки вони смарагдовий зелений і маджента, чи один навпроти іншого, чи ні. Є ще бірюзовий кобальт, бачите, він такий, наче трошки з пудрою, він менш прозорий. Зараз я хочу розмішати гарнесенько.
І от він мені подобається, а ще мені подобається, знову ж таки, смарагдовий. Вони близько один до одного. І от якщо я них, їх, ці два кольори змішаю, просто дивлюся. Так, витираю пензлик серветкою і от водичку беремо. Оце, бачите, наче один і той самий колір, але трішки бірюза його потягнула вверх, зробила більш світлішим. От, отакі. Тобто познайомтеся, не обов'язково одразу знайомитися з багатьма фарбами, але е, зробіть собі дві-три, от які вам дуже подобаються, виділити це і просто промалювати. От така вправа. І додам вам ще посилання вниз про змішування кольорів. На сьогодні все. Напишіть, цікаво чи ні вам було отакі штуки. Ну, звісно, буде класно, якщо ви навчитеся робити розтяжку. І ще вам зроблю одну вправу на малювання одним кольором.